Ми зараз знаходимося біля міста Буча. Тут вже класична щорічна проблема України – горять торфяники. Власне, ось зараз за моєю спиною ви бачите, їх продовжують тушити. На це йде нереальна величезна кількість води, що викачується із сусідньої річки. І на це йде дуже багато паливно-мастильних матеріалів. Зараз разом зі мною знаходиться Вікторія Рубан, це голова прес-служби Головного управління ДСНС України в Київській області. Вікторія, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, глобально зараз в Україні яка ситуація по горінню торф'яників?
Ну, глобальна ситуація, вона, ви бачите, ситуація є, тому що спекотна погода, вона по всій території, але наразі ситуація контрольована, всі місця, де є залежи торф'яників, вони тушать там, де є горіння, всі знаходяться під контролем, розповсюдження немає і підрозділи наші працюють і гасять пожежу.
Скажіть, будь ласка, чи є від ось цього диму якась небезпека для місцевих жителів?
Ну, ви бачите, сказати, що, скажімо так, дуже сильно дошкуляє. Вдень практично диму немає, тому що він тут, да, дійсно є така ситуація, що вранці і ввечері в зв'язку з кліматичними умовами дійсно є невеличке задимлення, але ж ви розумієте, хлопці працюють наші впродовж цієї доби, скажімо так, критичної ситуації з димом немає.
Дуже дякую, пані Вікторія. Мушу зазначити, що возгоряння стаються здебільшого через необережність місцевих жителів. Це вони або пробують випалювати бур'яни, або ж то просто можуть кинути недопалок. І, власне, працівники ДСНС дуже просять місцевих нічого такого не робити.